Ось такий класний міні-ігровий автомат. Діставати різні сувенірчики для діток, також цукерочки, можна в якісь м'які іграшки маленькі, що, що ви нафантазуєте. Працює він, активується за допомогою монеток. Монетки можна справжні брати, можна пластикові. І також е, працює він від батарейчок. Для активації кидаємо монетку. Він у нас показує лампочкою, що активується, і починаємо рычагами працювати. Функції так працюють у нас, він опускається, підіймається. Треба наловчитися, щоб піймати нам цього динозаврика. Все, мабуть, вийшов час. Треба ще одну монетку для того, щоб продовжити. Ну, я думаю, що суть вам зрозуміла. Він працює, піднімає і ось сюди викидає потім сувенірчики. По стану маємо нюанси. Це у нас ось така тріщинка тут і ось така тріщинка тут. Тут у нас отвір для того, щоб закидати подарунки, кнопка включити, виключити. Тут також є тріщинка. Ну, я вам так скажу, ці автомати до нас неодноразово приїжджали, дуже багато, але це перший, який приїхав цілий, <laughs> тому що вони в основному приїжджають просто розбиті. Ось тут вставляються батареєчки. Уцінка, цікава річ, просто поставити і погратися.